Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Наше сьогоднішнє відео буде присвячене усім новинкам та автомобілям, які продаються на нашому автомайданчику. А новинки я сьогодні вам покажу більш детальніше. Буде дуже цікаво, ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Range Rover 26 500 доларів. У нас модель Evoque 18 року, 64 тисячі пробіг, максимальна комплектація. Показую вам VIN-код, щоб ви могли подивитися, які були пошкодження. У нас панорамний дах, автомат, шкіра і тому подібне. BMW X3 Європа, не бита, в рідній фарбі, 17350, 206 рідного пробігу, в максимальній комплектації, реально одна така машина на всю Україну. Розмитнена та сертифікована. Поруч нас Peugeot 4007, розмитнений, сертифікований, 10 рік, 10300, 270 пробігу в рідній фарбі, повний привід. Шкіряний салон, камера заднього огляду. Mercedes GLK розмитнений, сертифікований, 13300, 10 року, 260 пробігу, 2,2 дизель, автомат. Шкода Octavia A7 в дуже красивій комплектації у нас, 260 рідного пробігу, 15200, 2-літровий дизель, автомат, представлена в кузові універсал. Також машина розмитнена та сертифікована. Nissan Qashqai розмитнений, сертифікований, рідний пробіг, рідна фарба, 13-го року, 12550, 1,5 дизель, панорама, камера 360, комбінований салон, тканина зі шкірою. Друзі, новинка, яка до нас заїхала, це є Honda CR-V 2007 року, 10750, 2,2 дизель, 226 тисяч пробігу. І це у нас механіка та повний привід. І зараз давайте заглянемо до неї усередину. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, механіка шестиступка у нас іде та підігріви передніх сидінь. Ну і, звісно ж, клімат-контроль. І багажник CR-V досить і досить просторий. І так, друзі, ще одна у нас гаряча новинка. А7 Шкода, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Подивіться, на яких красивих титанчиках. Гарна лінзована оптика в нас. 18500, 17 рік, рідна фарба, рідний пробіг 147 тисяч, панорамний дах. І давайте зараз заглянемо до неї усередину.
По комплектації у нас 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, великий екран з навігацією, коробка автомат, двозонний клімат-контроль. І подивіться на стан салону, взагалі, який дуже-дуже збережений. І так, друзі, великою перевагою даного авто, що тут є ще величезний панорамний дах з люком. Ну і Octavia у нас досить просторе авто. Що ж, друзі, всі знають, що у Шкоди величезний багажник. В кузові універсал він просто неймовірний. Також тут у нас є передні, задні парктроніки. І в дуже красивому синьому кольорі вона елегантно виглядає. Ось такий ще в нас цікавий автомобіль, свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Astra 17-го року, рідна фарба, 171 тисяча рідного пробігу. Гарна в нас іде оптика, титанові диски і заглянемо давайте усередину. Авто має безключовий доступ, шкіряний салон, датчик світла дощу, шестиступку механіку, клімат-контроль. Ну і машина в досить охайному стані. І Opel Astra представлена у нас в кузові Універсал. BMW 7 седан 12909 року, 3-літровий бензин автомат, 270 тисяч пробіг, дуже-дуже красива комплектація. Nissan Juke 14500, максимальна комплектація 16 року, 120 тисяч пробіг, повний привід, камера 360, шкіряний салон, люк. Toyota Camry 19800, 2,5 бензин автомат 18 року, 82 тисячі пробіг. Друзі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка. Що ж, я продовжую. Mitsubishi Pajero Wagon 6750 4 року, 3.0 газ, бензин, 340 пробігу. BMW X5 7-місне 11 року, 3-літровий бензин автомат, 228 тисяч пробіг, 7 місць, так я вже й казав. І дуже гарні комплектації. Infiniti QX50 25700 19 року, 28 тисяч пробіг, 2.0 бензин, автомат, VIN-код автомобіля. Машинка зі штатів. Друзі, до речі, я там не показав вам VIN-код X. Кого цікавить взагалі будь-який VIN-код будь-якого автомобіля, вам з задоволенням його надішлемо. Пишіть все у коментарях. 11 тисяч доларів 2014 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 210 рідного пробігу, в рідній фарбі нас Volkswagen Tiguan.
Citroen C-Crosser 7700, 8 рік, 2,2 у нас дизель, механіка, 235 пробігу, шкіряний салон. В досить непоганій комплектації у нас C-Crosser. Audi Q7 у нас максимальна комплектація 16700, 2014 року, 3.0 бензин, автомат, кватро повний привід, панорамний дах, 236 тисяч пробігу. Mazda CX-5, 15 тисяч доларів, повний привід, автомат, 15 рік, 190 рідного пробігу, 2,2 дизельний двигун. Машинка в нас виїхала на тест-драйв, як ви бачите. І покажу вам ще Citroen C-Crosser у нас є, автомат 9-го року, 241 рідного пробіга, камера заднього огляду, повний привід. Розмитнений та сертифікований. Audi A6 седан 17500 14 року, 2-літровий бензин автомат, 114 пробігу в комплектації Premium Plus. Renault Scenic. Рідна фарба та рідний пробіг 234 тисячі, 6600 10 року, 1,5 дизель механіка. Peugeot 206, 3500, 1,4 дизель, 5 року, 180 тисяч пробігу. B6 Passat, друзі, рідко зустрічається в рідній фарбі. І написано, що оригінальний пробіг 276 тисяч 6 року. Так, друзі, і таке буває. Машина свіжо пригнана, розмитнена і вже поставлена на реєстрацію. Golf Plus 5900, 1,6 бензин механіка, 5 року, 171 тисяча пробігу в даному авто. Volkswagen Passat B6, 8450, 2-літровий дизель автомат, 9 рік, 265 пробігу, в кузові універсал, чорний на чорних титанчиках. Дуже красиве авто. B7 Passat в комплектації Highline 11650 11 року, 2-літровий дизель, механіка, в дуже гарному стані авто. Chevrolet Captiva, 7-місний кросовер, 8 рік, 9300, 2-літровий дизель, повний привід, на кліматі, 216 тисяч пробігу. Вже на номерах тільки на себе перереєстровуєте. Авто в нас Mercedes GL 2010 року, 19 тисяч доларів, 3-літровий дизель, автомат, звісно ж, повний привід 4MATIC, величезний, розкішний, німецький, комфортний кросовер. Поруч більш компактний кросовер, але не менш розкішний, у нас Audi Q3, 23 тисячі доларів 2018 року, 2-літровий бензин, комплектації S-Line, Quattro, повний привід, 52 пробігу.
B8 Passat, Універсал, 14800, 16 рік, 1,6 дизель, автомат, 205 тисяч кілометрів пробігу. Opel Zafira 6650, 10 року, 1,7 дизель, 191 пробігу, 7 місць. Машина розмитнена та сертифікована. Peugeot 3008, 9950, 12 року, 2-літровий дизель, 214 тисяч пробіг, в максимальній комплектації у нас проекція, навігація, панорама. Туран 10850, 13 рік, 1,6 дизель автомат, 240 тисяч пробіг, 7 місць. Kia Sportage 8450, 2-літровий дизель, автомат 7 року, 208 тисяч пробігу. BMW 3 16400, 2-літровий бензин автомат 13 року, 93 пробігу. Renault Megane третього покоління у нас Restyle, 15 рік, 159 рідного пробігу, 9850. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Дуже цікава інсігнія тим, що вона в нас повнопривідна. Рідний пробіг 292 тисячі, 12 рік, коробка автомат, 2-літровий дизель. Економічний французький кросовер 3008 Peugeot 8600 11 року, 204 тисячі пробігу. У нас бестселер Nissan Qashqai 10950, 11 рік, 2-літровий дизель, механіка, 218 тисяч пробіг, в комплектації Tekna. Volkswagen CC 8300, 1,8 бензин механіка, 175 тисяч пробігу. Volkswagen Passat B8 у нас зі Штатів, автомат, 16 рік, 173 пробігу, 14600, шкіряний салон і присутній люк. Renault Scenic свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. 1,4 бензин, механіка, 9 рік, 175 тисяч рідного пробігу і присутні два ключі. Volkswagen Golf, 7 рік, 4900, 1,4 бензин, механіка, 190 тисяч пробігу. Honda CR-V. В нас новинка, 9 тисяч доларів, 2,2 дизель, механіка, повний привід, 278 тисяч пробігу, автомобіль 8 року. Citroen Nemo, невеличкий компактний автомобіль, 6500, 1,3 дизель, оригінальний пасажир, 156 тисяч пробігу. Ось такий невеличкий у нас, скажімо так, чобіточок. І, друзі, я переходжу одразу у наступний ряд. І попереду у нас ще дуже багато різних цікавих авто. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, і я продовжую. Mazda 3 13700, 2,5 бензин, автомат, шкіряний салон, 18 року, 65 тисяч пробігу.
Nissan Leaf 12300. Максимальна комплектація у нас Tekna 16-го року, 58 тисяч пробіг. Розмитнений, сертифікований і готов до першої реєстрації. Nissan Note 7 тисяч доларів, 1,6 бензин, механіка, 173 тисячі кілометрів пробігу 11 року. Peugeot 308 SV, 10 рік, 150 тисяч рідного пробігу, 1,6 бензин, панорамний дах, і це у нас, друзі, семимісна версія. Renault Laguna, друзі, з потужним двигуном 2.0 дизель. Він ще ставиться у нас на Кашкаї, на Колеоси. Машинка динамічна і при тому економічна в дуже гарній комплектації. Розкішний німецький універсал Audi A4. Дволітровий дизель, рідна фарба, 161 пробігу 16-го року, шкіряний салон, автомат. Обожнюю автомобілі Audi. Volkswagen Up 5800 бензин, механіка, 12 рік, 157 тисяч пробігу. Ford Focus 8100 доларів ціна, наша зі знижкою, 1,6 дизель, механіка, 12 рік, 240 тисяч пробігу. Шкода Octavia A5, 7859 рік, 1,8 бензин, механіка, 193 пробігу. Дуже гарні комплектації, там у нас є і клімат, і підігріви сидінь та багато інших корисних функцій. Tiguan 2-літровий бензин автомат 12750 14 року, 102 тисячі пробіг. Mercedes C300 у нас 3-літровий бензин 9910 року, 240 тисяч пробіг, 4MATIC, повний привід. GMC Sierra 17 року, 170 тисяч пробіг, 27 900, 4,3 у нас бензин, автомат, повний привід, розкішний, брутальний американський пікап. Hyundai Santa Fe 9300, семимісна версія, 2,2 дизель, 175 пробігу, 8 року, шкіряний салон, автомат, машина повністю обслуговувана. 308 SV Peugeot 11 року, 1,6 дизель, механіка, 197 тисяч пробігу. Маган другого покоління 5300, 7 рік, 1,6 бензин, механіка, 187 тисяч пробіг. Mercedes C класу 5200, 2,6 бензин, автомат, 152 рідного пробігу. Шкода Octavia 7800 13 року, 245 тисяч пробіг, 1,6 дизель, механіка, пригнана з Праги. Меган другого покоління 5 тисяч доларів 6 року, 2,0 газ бензин, машина повністю обслуговувана, два комплекти гуми.
Audi Q5 11 року, 15 тисяч доларів, 2.0 бензин в комплектації Premium Plus. Привезена зі Штатів. Також у нас на автомайданчику є два таких от бусика. Mercedes 17318 року, 2.2 дизель, механіка, 270 пробігу. І Renault Trafic дубль кабіна. Автомобіль у нас 12 року, 10650, 2.0 у нас дизель, механіка. Це у нас вантажопасажир. Kia Carnival 5900, перший рік, 2.9 дизель, механіка, 133 пробігу. Продовжуємо далі. У нас Q5, на жаль, без цінника. Думаю, в районі 15 тисяч доларів. Дволітровий бензин автомат. Ще одна Q5, у нас їх багато. Ціна договірна, 2.0 бензин автомат, 10 рік, 210 пробігу. BMW 3 15816 року, 2-літровий бензин, 120 тисяч пробіг. Шкода Октавія, але не проста, а повнопривідна. 11 року, 170 пробігу, розмитнена та сертифікована. Audi A3 седан. 16 тисяч доларів, 1,8 бензин, преміум плюс комплектація, 42 тисячі пробіг. Nissan Note, невеличкий компактний економічний автомобіль, 5700, 1,4 бензин в гарній комплектації. Renault Kangoo 8350, 12 рік, 1,5 дизель, механіка. Оригінальний пасажир, 234 тисячі пробігу. Що ж, друзі, ви могли побачити, що на автомайданчику в дійсності величезний вибір різних автомобілів. Приходьте щодня по будням з 10 до 19, наші менеджери вам відкриють автомобіль, покажуть. Ви можете зробити тест-драйв. За бажанням поїдемо з вами на автосервіс, щоб ви могли перевірити технічний стан автомобіля. Також ми працюємо у суботу та неділю з 7 ранку до 15 дня. У нас великий авторинок. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.